Вітаю всіх! Дякую вам за увагу і подивимось, що в Соледарі. Гарячі точки. Нашим хлопцям важко, тому зараз у мене Соледар для вас. Що покажуть мої таро. Дивимося загальний фон. Який там загальний фон зараз у Соледарі, на тому напрямку. Все швидко міняється, багато змін туди-сюди. Люди, техніка, все міняється. Дуже багато людей. І з нашої сторони, і з їхньої сторони люди дуже стомлені і ті, і інші. Зараз нема переваги ні в кого. Та сміливість під вогнем і бої там іще триватимуть. Так? Балачки росіян, що Соледар ними захоплений, це тільки блеф. Однозначно. Вони налягають, але також вони мають сильний опір. Це така густа темрява перед світанком. Боротьба триває. Королева мечів про це каже. З людськими резервами, ресурсами не рахуються, і все тут підкорено меті, і ніхто не зважає, скільки туди вкладено, скільки там людських життів і скільки там ресурсів. От просто бій і все. Бійня, це так от читується бійня. Люди втомлені, бійня, але дуже скоро, ось ця карта каже, все зміниться. Що там у армії російської? Уже мені подобається, уже четвірка кубків – це таке незадоволення, депресія, якийсь відчай. Вибір, що ми там будемо вибирати? Ілюзії. Ну, хоч і багато їх там, та, те, що ми по новинам чуємо, так? Ну, та їм не дуже то все подобається, що там у них відбувається. Аби там у них була хоч якась перемога, хоч якісь там здобутки, то цієї карти геть би не було, розумієте? Бо ця карта – це депресія, це нема задоволення, нема наснаги. Вони відчувають себе у якомусь болоті, це вигорання, відсутність мотивації. Отак, там така, знаєте, у росіян атмосфера пригніченості і смутку, і треба робити якийсь вибір. Я вам так скажу, що тут вибір, знаєте, якось не виправдовується те, що вони туди вкладають. Отак, щось невиправдане.
І тут ще про те, що та стратегія, яку обрали їхні генерали, вона також себе не виправдовує. Вони знаходяться в якихось ілюзіях, так? Вони обманюють себе, що, ну, перемога за ними, а також вводять в оману свого головного, ну, свій народ, я не знаю, коли вони там відправляють такі меседжі, що все, ми там уже той СОЛЕДАР взяли, вводять в оману. Бо сімка кубків – це карта ілюзій. Розумієте, вони кажуть, що вони на грібні успіху, але це все фейк. Ну, тут ще, знаєте, про що? Ну, тут, можливо, забагато спиртного, бо кубки, кубки, отак от. Бо у них відчай, депресія, якось себе <laughs> вони пробують підтримати. І якась вигадана несенітниця. Ну, це, знаєте, для публіки. Отак. Ну, не тим шляхом пішли товариші. Сімка кубків – це про вигадане щось. Ну, те, що вони розганяють зараз в ефірах, що вони там щось здобули. Подивимося, що там у наших воїнів Зе Се У. Що там у них в Соледарі? Ну, звичайно, тяжко, що можна сказати. Їм задають клопоту ті людожери. Звичайно, людей охоплює відчай. Те, що вони там бачать своїми очима, це жахіття, це дуже велика напруга, є втрати, але ніщо і ніхто не може їх зупинити. Ніхто не може налякати, і про це каже туз жезлів. На карту поставлено все, і перемога, і, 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 і взагалі перемога в цієї війни, не тільки там взяти той СОЛЕДАР. І як би не було скрутно, Зе Се У ідуть до своєї цілі. Отак. Ну, можливо, маневруючи, десь вони там відступають, так? І от армія Ер Еф сприймає це як перемогу, і звітують там, і верещать про ті свої перемоги. Ну, а це все брехня по сімки кубків, брехня і ілюзія. Отак от. То, знаєте, у наших, що тут коїться, у них як гойдалки. Десь вони йдуть як в наступ, або якось, ну, якусь точку захоплюють. Я не знаю, як це військовими термінами казати, але туз жезлів каже про якийсь прорив. Це енергія руху. Туз є туз, це взагалі удача, це таке м- успіх, розумієте, везіння. Але ж є і мечі, які кажуть про неймовірні зусилля, це про жорстоку боротьбу. Тут так, якийсь бій вигра-, виграний, але ж війна не скінчена, і боротьба там не скінчена. Ну, не скінчена, це п'ятірка мечів про це каже. Бій виграний, але війна не скінчена. Дивимося, які тоді перспективи, ну, до кінця січня.
У армії Р Ф. Які там перспективи на Соледарі до кінця січня у Р Ф? Так, ну це мені теж дуже подобається. Це, це карта, бачите, захисту. Так? Не буде там ніякого їхнього прориву і не буде ніякої там у них перемоги. Їхні ресурси, яких було багато, до кінця січня дуже-дуже порідіють, порідіють, вони будуть перемелені і люди, і техніка. Ось, скрута, не хватає, дайте, дайте, просять. І вони тільки захищаються, наступу не буде. Це сімірка жезлів про це каже. У них багато витрат, які не виправдані чимось. До кінця січня їм не вистачить ні людей, ні техніки, щоб продовжувати ту якусь боротьбу чи здобути перемогу. Я вам так скажу. Я не бачу, щоб вони тікали, їм нема куди тікати. От. Вони щось тут по цій карті, це вибор закохані, вони будуть щось вирішувати. Ну, мабуть, щоб зберегти хоч би якісь рештки своїх ресурсів. І у них до кінця січня лишиться по цій карті двадцять п'ять відсотків від того, що є зараз. Перемелене все буде. Дивимося, що до кінця січня у З С У, у Соледарі. До кінця січня, що у наших? Що у наших? Ніхто і ніде не здолає наших хлопців, і свята віра в перемогу, і розуміння того, що вони захищають свою землю, робить свою справу. Це Ієрофант, священник. Буде якесь підкріплення їм. Щось вони отримають в допомогу і людей, і техніку, і те, і це їм дасть змогу наступати. Бо лицар мечів – це є провокатор, це атака, це якась активність. Дивіться, що буде до кінця січня. Тут росіяни захищаються, сімка жезлів про це каже, бачите, захист ось ось стоїть і відбивається на палицях. Ну, можливо, і дійсно у них там палиці. У наших воїнів меч. Меч, меч, як він, ну, ні, не меч на українській мові, я вже не пам'ятаю, але ви зрозуміли, так? Це зброя сильна, це атака. Отак, наші отримують підмогу і якісь ресурси, і це їм дасть змогу якогось прориву. Так. Тепер щодо кінця січня взагалі в Соледарі. Диявол, ну, там ще не закінчиться. Ще буде щось тривати, якісь, можливо, обстріли. Закінчення ситуації тут немає, тут щось неконтрольоване, бо диявол тут як тут, отак от. Буде багато полонених зі сторони росіян, вони будуть гинути, тут багато людських жертв, але піти вони звідти не можуть, вони звідтіля будуть виходити тільки, ну, мертвими, отак от. Але також будуть і дуже добрі новини. Мабуть, все ж таки про якусь перевагу або якусь перемогу ми почуємо. А ну що ще для Соледару?
Чудова карта, це страшний суд. Карта означає повернення. Розумієте? Я не скажу про якісь терміни, але що Соледар – це Україна, це однозначно карта повернення. Тому молимось, підтримуємо, і все буде Україна. Дуже дякую вам за увагу.